Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Канело Альварес розповів, чому обрав суперники саме Кроуфорда. Деонтей Вайлдер та Ентоні Джошуа дуже схожі між собою. Названо боксера, який двічі переміг Усика за один рік. Хто ти, воїн? Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Фанати роками чекали і так і не дочекалися. Один із найбажаніших боїв сучасного боксу Сауль Канело Альварес проти Давида Бенавідеса знову відкладений у довгу скриньку. Хоча з приходом в індустрію саудівського мецената Туркі Аль аш-Шейха з'явилася надія, що мегафайт все ж таки відбудеться. Тільки вона, людина з безмежними ресурсами та впливом, могла задовільнити фінансові апетити Канело. Аль аш-Шейх публічно обіцяв: «Я робитиму ті бої, які хочуть бачити фанати». Але з якоїсь причини він вирішив, що публіка мріє не про бій Канело з Бенавідесом, а про поєдинок мексиканця проти Теренса Кроуфорда. Саме цей бій затверджено офіційно. Канело та Кроуфорд зустрінуться тринадцятого вересня у Лас-Вегасі на кону звання абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі. В ефірі The Ring у Канело запитали напряму, чому він обрав Кроуфорда, а не Бенавідеса. Відповідь була прямолінійна. Погляньте на кар'єру Кроуфорда і на кар'єру Бенавідеса. Кроуфорд – абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях, у нього за плечима безліч чемпіонських боїв. Ось що він принесе у наш бій, ось чому цей поєдинок є важливішим для моєї історії. Ось і все, сказав Альварес. Проте критики зазначають, Кроуфорд геній боксу, але ніколи не піднімався вище за першу середню вагу, а бій проти Канело в сімдесят шість і два – це стрибок через дві категорії, у той час як Бенавідес по природі великий в габаритах, молодий і голодний претендент, якого публіка давно хоче бачити навпроти Канело. Отже, незважаючи на обіцянки робити бої мрії, головний бій, на який чекали, знову обійдений стороною. Цього тижня сорокашестирічний Мені Пак'яо провів відкрите тренування в рамках підготовки до свого повернення на профіринг. двадцятого липня в Лас-Вегасі легендарний філіппінець спробує знову здобути чемпіонський титул у напівсередній вазі, зустрівшись з чинним чемпіоном поясу дабл ю бі сі тридцятирічним Маріо Барріосом. У команді Пак'яо, який не виходив на ринг із серпня дві тисячі двадцять першого року, зазначають, що він у чудовій формі та впевнено проходить тренувальний табір. Ми бачили класичного Мені Пак'яо на тренуваннях, у спарингах та в процесі підготовки, каже радник філіппінця Шон Гіббонс. Ніч бою – це ніч бою. Саме в цьому й криється головна інтрига, заради якої всі прийдуть подивитися, Чи здатний він, як і раніше, робити речі? Я часто порівнюю Менні з Томом Бреді. Як вони старіють, як піклуються про себе. На папері йому сорок шість, але його тіло як у двадцятирічного. Ще вчора здавалося, що бій між непереможеними американцями Девіном Хейні та Брайаном Норманом став реальністю. Екс-абсолютний чемпіон легкої ваги та колишній володар титулу в першому напівсередньому дивізіоні Девін Хейні націлився на третю вагову категорію та планував відібрати пояс дабл ю бі о у чинного чемпіона напівсередньої ваги Нормана. Проте вже сьогодні менеджер Нормана Едріан Кларк повідомив, що переговори провалилися. За його словами, причин зриву він не знає, але в соцмережах активно обговорюють версію, що саме Хейні дав задню. Цитата Кларка. «Ну, було швидко. Якщо мене не розіграли, то бою між Норманом та Хейні не буде». Спочатку Девін звернув увагу на Нормана після невдалих спроб організувати поєдинки з Джароном Еннісом та Теофімо Лопесом. Тим більше, що Брайан нещодавно наробив галасу, ефектно нокаутував Діна Сасакі у виїзному бою. Сам Хейні у травні повернувся на ринг після паузи, впевнено перемігши Хосе Раміреса, але бій вийшов відверто нудним та викликав критику за відсутність видовищності. Колишній чемпіон світу Кріс Алджієрі висловився про повернення до рингу екс-чемпіона суперважкої ваги Деонтея Вайлдера. За словами Алджієрі, він з цікавістю стежить за ситуацією навколо бронзового бомбардувальника, але вважає, що минулі поразки та вік можуть позначитися на його виступах. Тайрел Ентоні Херндон – ідеальний суперник для Вайлдера. Він був нокаутований у першому раунді Ефе Аджагбою, у другому – Річардом Торресом, а Аджагба з його зростом, діапазоном ударів та правою рукою багато в чому нагадує Деонтея Вайлдера. Якщо це буде важка боротьба і Деонтей виграє лише рішенням суддів, його кар'єра остаточно закінчиться. Але навіть якщо він повільно почне, а потім здобуде свою сорок третю перемогу нокаутом, я очікую, що він зупинить Херндона. Я сподіваюся, що нарешті відбудеться довгоочікуваний бій з Ентоні Джошуа. Обидва бійці, здається, пройшли повне коло. Був час, коли вони обидва заслуговували на звання провідних суперважковаговиків світу, коли вони мали ауру, були грізними і відчували себе непереможними. Потім вони обидва програли, стали людьми і вразливими. Різною мірою вони намагалися перетворити себе, і обидва продовжують демонструвати шрами тих поразок. Подібність майже лякає. Враховуючи їхню історію, перемога когось над кимось може бути саме тим, що їм потрібно, щоб нарешті зажили деякі з цих шрамів, навіть якщо ці бійці вже ніколи не будуть такими, як раніше, написав Алджієрі.
Ну і на завершення. Мало хто знає, але єдиним боксером, який двічі за один рік перемагав Олександра Усика, став єгипетський аматор Мухаммед Хікаль. Це сталося у дві тисячі шостому році, коли майбутній абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі тільки розпочинав міжнародну кар'єру та виступав у середній вазі. Перший бій між Хікалем та дев'ятнадцятирічним Усиком відбувся сьомого травня у Турції на міжнародному турнірі імені Ахмета Комерта. Єгиптянин здобув впевнену перемогу за рахунком двадцять шість одинадцять. Другу зустріч вони провели п'ятнадцятого жовтня в Азербайджані, і Хікаль знову виявився сильнішим – сімнадцять вісім. Обидва бої залишилися в тіні, але згодом стали частиною унікальної історії. Хоча Хікаль не досяг зіркового статусу у профі-боксі, в аматорській кар'єрі він залишив яскравий слід. Він чотири рази представляв Єгипет на Олімпійських іграх, а дві тисячі п'ятого року став бронзовим призером чемпіонату світу у середній вазі. Тоді він, до речі, переміг відомого казахстанця Геннадія Головкіна з рахунком двадцять сім двадцять один. Сьогодні сорокашестирічний Мухаммед Хікаль працює тренером з боксу, а його перемоги над Усиком залишаються рідкісним та майже забутим епізодом історії аматорського рингу. Знаю, що деякі можуть написати, мовляв, ти б ще згадав його шкільні розбірки, але ж це факт з аматорської кар'єри, тож як є. Ось такі були новини. Якщо додивилися до кінця, то дякую кожному. Це дуже важливо для мене. І перед завершенням ловіть інтерактив для справжніх фанів, які боксери зображені на цих двох фотках. Пишіть під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.